Мріяли про власну книжкову премію. Настав ваш час. Мережа книгарень «Є» запрошує українських авторів узяти участь у премії «Своя полиця». Ця ініціатива покликана підтримати сучасну жанрову українську літературу, надаючи авторам можливість заявити про себе.
Кураторкою її є молода українська сучасна авторка Олена Кузьміна. Ця премія розроблена для того, щоб популяризувати українських авторів, українські твори, тому що вони ніскільки не гірші, ніж закордонні. Участь можуть прийняти всі бажаючі, насправді. Навіть подати заявку може не тільки сам автор, а й читачі, яким сподобалась якась там книга, або видавництво теж.
Участь відкрита для романів, які були вперше видані друком з 1 листопада минулого року до 30 листопада цього року. Подати заявку можна до 15 грудня, заповнивши форму на сайті премії свояполиця.ком. Твори розглядатимуть у двох категоріях – реалісти для реалістичної прози та ілюзіоністи для фантастики, фентезі і пригод.
Єдина умова, щоб це не було перевидання, бо такі книги, на жаль, не допускаються. Мінімальний обсяг книги повинен бути 50 тисяч слів, тобто 250 тисяч знаків. І це от саме доросла література, тобто там мінімальний вік 14+.
Переможців оголосять у кінці березня 2025 року, які отримають грошові премії, сертифікати на книги та шанс стати зірками української літератури.
Голосування проходить в два етапи. Перший етап, він триває з 15 грудня до 1 лютого. В ньому журі є бібліотекарі, мікроблогери, у яких там мінімум 2000 читачів, та працівники книгарні «Є». В другому етапі вже будуть такі більш досвідчені люди, це тобто вже або колишні переможці, або взагалі якісь відомі автори.
По 10 тисяч гривень отримують переможці в категоріях «Реалісти» та «Ілюзіоністи». Сертифікати на 3 тисячі гривень в книгарню «Є» отримують переможці в номінації «Вибір книгарні «Є». Сертифікати на 2 тисячі гривень в книгарню «Є» отримують переможці в номінації «Вибір читачів». Сертифікати на 1 тисячу гривень в книгарню «Є» отримують переможці в номінації «Вибір кураторки премії» та «Найяскравіший дебют». Сертифікати на 500 гривень в книгарню «Є» отримують переможці в номінації «Вибір книжкових клубів своєї полиці». Дізнатися більше про щорічну премію можна на офіційному сайті свояполиця.ком. Долучайтеся до конкурсу, подавайте свої твори на участь і станьте частиною літературного життя України. Марія Бердаєва, Дмитро Пропасін, Кременчуцькі новини.